Делегація з фінського міста Іматра в Україні вперше. На запрошення побратимів з Ніжина прибули, аби підтримати дружній народ у боротьбі проти російських окупантів. Атмосфера тривоги тут просто таки витає в повітрі, наголошує мер Іматри Матіас Хілден. Щойно спустилися, аби оглянути укриття дошкільного навчального закладу, як пролунав сигнал повітряної тривоги. Мер Іматри зізнається, що і сам є татусем п'ятирічного хлопчика, такого, як ці українські малюки. Та йому складно уявити, аби його син по кілька разів на день спускався до сховища. Це в голові не вкладається, резюмує очільник Іматри і додає, що це дуже жорстока реальність.
Я теж маю п'ятирічного сина, і для мене дуже складно проводити паралель з українськими реаліями сьогодення.
Also 5 years old son, and I know that's what about life is in Finland in the corner.
Дуже прикро, що українські малюки мають проживати цю жорстоку реальність війни.
And I was very impressed that in Ukraine you have this kind of places and how you work in the air places and how you work in the air.
Бо їм ніхто не поверне ці роки дитинства. Я дуже вражений, як у вас все відбувається, коли лунає повітряна тривога.
Та попри всі тривоги і збентеження, фінська делегація була приємно вражена гарними умовами перебування діток в укритті. Сучасні ремонти в ДНЗ номер 12 стали можливі за підтримки місцевої влади, резюмує директорка.
Під час повномасштабного вторгнення, коли робота закладу припинила свою діяльність у зв'язку з військовою агресією, протягом 3-4 місяців працівники, колеги закладу, батьки, які зверталися з потребою відновлювати роботу закладу, ми прийняли рішення про те, що будемо, <laughs> незалежно від ситуації, відновлювати свою роботу. Для цього почали ремонтувати укриття. У нас був підвал, але він був більше для комунікації, для того, щоб ремонтувати щось, але не для перебування дітей. Тому спільними зусиллями міської влади, управління освіти, батьків, колективу почали робити ремонтні роботи.
Спочатку ремонтні роботи були найпростішими, а вже у 23-му році за підтримки міжнародної організації ЮНІСЕФ їх вдалося значно покращити.
Вирішили нам допомогти, оскільки управління освіти турбувалося, міська влада, про те, що все ж таки були безпечніші, комфортніші умови, тому що опалення не було, вентиляції не було, все решта було в гарному стані. Для того, щоб діткам було тепліше, необхідно було встановлення теплових приладів. Для того, щоб була правильно кисневий обмін, також потрібна була вентиляція.
Підрядники взялися за роботу у вже діючому укритті та в рекордно швидкі терміни привели його до ідеального стану.
Розпочалися ремонтні роботи у січні 2024 року і в березні, 15 березня, в нас завершилися ремонтні роботи укриття.
За цей період також завдяки співпраці управління освіти, міської влади, нам з організацією ЮНІСЕФ у заклад були надані нові сучасні меблі. Тому для облаштування ще кращих умов в нашому укритті ми взяли частину меблів, залишили в укритті, частину розподілили по групах, де діти перебувають більшість свого часу.
У безпечному, комфортному, сучасному укритті облаштували ще й куточок психолога, бо в тому на сьогодні є велика потреба.
Якщо дитина, приходивши в укриття, десь відчуває комфорт, бо діти, які ходять постійно, вони вже звичні, це для них звичні умови. А новенькі дітки, новачки, вони потребують адаптації, тому з ними працює психолог. Інколи діти, коли переживають стрес, навіть ті, що ходили якийсь час, ну, є різні життєві обставини в кожної дитини, то потрібна інколи психологічна підтримка, тому працює в закладі психолог. З батьками, більшість батьків закладу перебувають на захисті нашої держави. Тому мамам тяжко перебувати самим, виховувати дітей і зуміти правильно врегулювати свій психологічний стан і стан своєї дитини.
Краще би українські діти ніколи не чули слова «війна» та не мусили проводити своє дитинство в укриттях, резюмує мер Іматри. Та якщо вже й робити укриття у навчальних закладах, то лишень такі, як у Ніжині, які нічим не відрізняються від дитячих груп та в яких можна не відриватися від виховного процесу.
Притомилися, як же ми трудилися.